Ух, вітаю всіх. Як бачите, хтось неділю не мився, тільки додому вернувся, завтра треба обратно їхати. Житіє моє, пес смердящий. Ох, трошки скупився. Ще й проспав до 9 ранку, це капець, просинаюся 9. <laughs> Півдня вже пройшло, треба поснідати. Як бачите, заїхав в АТБ. Кофе і дешевий рогалик з вишні. Дякую всім, хто донатить нам на ранкову каву. Що можу сказати? Довгенько мене вдома не було, але відео виходило. Сьогодні, до речі, вийшов останній відос, і на завтра вже нічого нема. Щас, блін, півдня треба на комп'ютері 10 відосів наперед кодірувати. І желательно би їх іще де-то снять. Я заїду, казали, таранька проскакувала, тут окунів уже немає. Але я все одно заїду, хоч на рибаків гляну. Такі пироги. Швидше за все, ці відоси, що є, що їх викину, нових, можливо, вже й не буде. Просто немає часу. Контрольне слово. І так добре, що я раз в 10 днів буваю, як то кажуть, вдома. На день-два. Отакі пироги. Що ж, не розстраюйтесь, там іще в нас новорічні подарунки у багажнику. Відео записується до Нового року, а на Новий рік ми вас іще зараз же ж і привітаємо. 10 відосів в машині, нефиг делать. <laughs> Капітан очевидності. <laughs> Щас я вам насніму. Отакі пироги. Що ж, не розстраюйтесь, все буде добре, коли дадуть світло і воду. Приїхав додому помитися, <laughs> а дома світа немає. Отакі пироги. Ну, на позиції неділю не митим я не поїду. На дворі відра дощової води зачерпну, трошки нагрію та й сполоснусь. О, а як ви зустрічаєте свій ранок? Що ж, всім пока і до зустрічі на війні. Добавим вам відосик з рибалки. На морозі й холоді трошки роздовбав на прошлих рибалках котушку. 3 часа собирав, розбирав, шайбочку подлажував, бо там трохи розбив. Все-таки хороший мороз. Котушки хорошо не переживають. Маска замерзає, люфтить. Та й який кретін рибачить на хорошому морозі, коли кольця замерзають. І всі діла. Ну, надіюся, Азуру Кеншин я зробив. Я її вже не перший раз собирав, розбирав. Це моя третя Азура Кеншин. А крутої рибалки Савадо XP підігнали. <laughs> Блін, недавно ролик подивився в підписника. Це наш підписник.
Колись теж починав потрошку і розкрутився. Так, секундочку, соберем снасть. Ну, порядок отводний. Азура Кеншин, Азура Kinetic, <laughs> X-Game. Крутецький шнур, уже рибалок 20, йому хоч би що, ні метра не зрізав ще. Ну, зараза, не дешевий. Перевіримо окунця. Зараза, а вуха так і щиме. От цих взривів хочеться лягати. І щучка може бути, але водичка, до речі, не цей. Не стала чистішою. Така мутна й залишилась, як наче щось гниє. Або риба на дні муте. Оп! І тут окунь єсть. Слава яйцям. Як казав Росомаха. Оп. Хоча якщо він такий дрібний, подайте мені відро. Невеличке взяв. Літрів на 5. <laughs> Я сьогодні налегке. Багато торбить не буду. Кума такі рибалки нинче пропуска. Ну, трошки приболіла, нічого страшного, хай поправляється. І опять же з-під бережка, з-під самого бережка клює. Трави, правда, тут капець. Якщо буде погано клювати, просто стаєш на полянку і закидуєш вздовж берега. Зараза, кушеря півтони. Да, ё-моё, тут резкий обрив, родник. Ну, як резкий. Пів метра, наверное. <laughs> Після кушеря. І, казалось бы, тут должна бути риба, но її тут особо нема. Надо йти на виход на ті грядки, де кума лове. Виходів тарані не видно, значить, це не вона помутила, а просто щось з водою. Як наче очисні заработали, хоча не вірю. В Херсоні людей нема, щоб вони так заработали, щоб аж сюди вода дошла. Зараза, на кожен шорох реагірую. Так, ладно, закинем, як я казав, вздовж бережка і підемо по старій технології.
Блін, це вже, мабуть, п'яте зависання камери на морозі. При тому, що вона просто включена і не знімає. Те, що було з дев'яткою при різкому включенні, з сімеркою, з восьмеркою. Та, мабуть, і десятка глючила, не знаю. На холоді починає просто заглючує і не включається. Тобто вона була включена і просто екран погас і атас. Це капець, 12-та GoPro ти мене не радуєш. В дев'ятки це все було просто, ти її просто включено і держиш, не знімаєш. Як от зараз 12-ту просто ще й записую. І ніяких проблем нема. А тут ти держиш її включеною, в ответственный момент нажимаєш запись, а камера виключена і не включається. Надо вынимать аккумулятор. Или кнопку держать 8 секунд. При тому, що мороза немає і камера стоїть на зарядці. І ще мене пугає те, що я на першому забросі виловив рибу. <laughs> Нехай даже це окунь. Це напрягає. Водичка стала чистіша тут на виході, видно, підживає з кошевої. Протягнув під берегом і нитичка. Оце справді біда. Тому що в основному риба з-під берега й бере. Можливо, він просто рот закрив. Тут це нормальна тема. І нічого я з цим не зроблю. Думаю, риби нема, а вона є. Але по факту, чорт його зна, при якій погоді він буде клювати тоді. І в який час доби. Ще й погода така дронова, капець яка. Хмарки є, але толку від них нуль. Вітра нема, а якщо є, він не на нашу користь, южак передавали. Виперся один. От зараза. Ну хоч відчепилася. Щас покидаємо ще на окуня по робочим точкам. Якщо нема, попробуємо покидати на щуку. Можливо, зрання не треба приходити. Той раз, коли добре відловилися, аж на 3 випуска жирних. Це вчора було чи позавчора. Вчора. Завтра вже на службу. То скажіть, та я скажу, ми приїхали десь з 10. Ще й дощ ішов. Ну, дождя не буде. Капець, не один не бере.
От і Щукандрович. Збавив ходу. І знаєте, для цих місць це навіть трофейна. Для нас не зачотна. Але це свіжак зайшов, який в сітку не попав. За пів кіло. Грам до 700... Ні, 700 не буде, навірно. Без ікри. А що ми без ікри? А ми без ікри прям в лицо. А ми без ікри бзду не беремо. Тим більше до ікри ще. Ну, вона вже є, ну краще місяць почекати. І аби ще крига встала, секундочку. Показалось, що карабін розстібнувся, таке теж буває. Дуже рідко, але пам'ятно. О, вас зачепило. Без удара, якраз що то збавив обороти котушки, все одно подрихтувати її не вийшло. Похрустує тепер. Але щука, як бачимо, є. Безпокльовочно, так бачите, прикусила. Зараз почина гриміть. І це взагалі ні разу не дощ. Попросинались. Ну, хоч щось. А то окуня на первом забросі зловив, ну на этом мої полномочия <laughs> все закончились. Розкодірувався щукою. Ой-ой-ой. Пішла жара. Оп, почти під ту сторону докидаю блешенкою грамів 5. А ширина тут метрів 40 до 40. Точно не міряв. Ну, раз одну достав, до речі, вода чиста, вона, значить, бачила здалека, бачили очі, що купували. А значить, уже десяток забросів був, в одне й те саме місто кидати нема смисла. Надо в нові міста кидати, де щука ще цього не бачила і не пробувала атакувати. Проще бува уговорить пасівну щуку на покльовку, чим пасівного окуня. Окунь то триндець, бува їдеш, тисячі стоять. Окунів просто тисячі кілограмових на Красніковому, помню. Камеру під воду опускаєш, вони.
Їздиш день, два, три, прям на стаї стоїш, ждеш виходу, і в итоге там выход 5-10 минут і клюють самі мелкі з них по 200-300 грам. Выход 15 минут в день. І все, пару суток не тичка. А от щуку роздраконить можна. Воблери, блешні, тим паче вона активна круглий рік. Це не так, як раніше казали, все, зима, щука не клює. А як же вона тоді на жерлиці ловиться з-під криги? Ще й як клює. Але вона тут ще й болотна, хоча вода чистіша стала, болото вже не таке смердюче, ну все ж таки, ми сподіваємось, буде крупніше. Під лютий місяць гарантовано буде заходить крупняк. На цьому, на Білому озері покидать би. Теж варіант. Там щук хороших на сітки ловлять по отчетам рибінспекції і наглядно під АТБ стоють, продають. Вчора пішов, заїхав, скупився, виходжу, чи це ще як заходив, дивлюсь, така, як на 2-2,5 в ящику лежить одна. Можливо, десь заховані в машинах чи типу того ще. Просто щоб, якщо рибінспекція схвата, щоб штрафанули за одну, а не за 21 щуку. Таке. Ні, ну ви бачили, подивіться. Оп, щука. Прям з води вистрибнула. І малька зловила. Не окунь. Все-таки щось є. Видно, спочатку ранила, а потім решила надо доганять, добивати. Вода чиста, кушир на дні, мальку нема де заховатися. Ще два рибака приїхало на великах, уже не скучно. Може, щось нове одних побачив, знаю. Але примінити це зможу или завтра з утра, или вже через 10 днів. <laughs> Все время забуваю, що я не дома, а в гостях. Не бере. Може, другий колір спробувати блешеньки. Щука активніча. Поставимо Аріетту Flagman. Маленька, але якісна, не дешева. Як китайські блешеньки, але вони ржавіють швидко за ними. Їх треба сушити після рибалки, витирати і один фіг.
Толку буде небагато. Надо рибаків спросить, видно, на Куйбишев так і не пускають, раз вони сюди приїхали. І здається, я їх бачив декілька днів тому, як їхав з Білозерки за тебе. Декілька днів, це було вчора. <laughs> Зараза, кушир зловив. Розігнався. Вона мала, ну товста, летить зараза, що кастмастер. Ну, для цього і зроблено. Щоб подальше закинуть на тонкому шнурі. Головлями трошки половили на неї. Дякуємо Кривому Рогу і Мирославу Коклихіну, підписнику, що нас присадив на ці штуки. Декілька разів виїжджали з ним і без нього, здається, їздив. Головліна рибалка не особо без трофеїв, без улова, ну це Кривий Ріг, що ви хотіли. Блін, вона летить просто в рази далі. Зараза, камиш намотав. Біда в тому, що мусора на воді багато і він цепкий, просто що капець. Ну, після, кажу, в житті б не купив таку блишню, я за те кажу, якби не головліна рибалка. Вона, блін, коштує як пів воблера, маленька. Для мене незрозуміла, як і для більшості рибаків, а виявляється, на неї можна щук косить краще, ніж на деякі воблери, на які я дуже добре ловлю. І окунець, і всі діла. Воно що, як говориться. Блін, кому це надоїло. Сепарша вже научилась звуку камери. А ну не кричи на Бібу. Чути на Бобу. Ось о Біба. <laughs> Ліза, вонюхать її, що ти ореш. А де рижичок? Де рижичок? Ай, друзяки такі. Молоді котики такі веселі, такі дружні. Такі ласкові, не то що рижик свинюка на третій рік. <laughs> У наглу рижу морду превратився. Так, я розрішу тільки подивитися, но не кантувати. Оп. Да, можна тільки подивитися. Ага, і ну ладно, потрогать. Лапой можна потрогать, но не брать. <laughs> <laughs> Ой, Біба. Біба і Боба. Два мурчика. А не те, що ви подумали. І сепарша, ось сепарша, сепарша така сепаратирує. Сепаратирує вічно. Так, Біба, Боба, ви давайте в укриття десь ховайтесь, крийте собі бліндажі тут в городі. Очередні такі пироги. Що ж, дякую, що залишаєтесь каналом Капітан Гака. Ну не бить кота. Діліться роликом з друзями. Ссылочки на снасті в описі під відео і на карту для доната в самому низу. Кому надо кормушки не проварені в особому составі. Блін, у мене щось оставалося. Да, щось осталося. Це, навірно, сотки остались. І трошки других, да. І трошки полтинників. Карпові, ні, карасячі на крупний гачок. Не сезонні, да, з крупним гачком на весну. Але то зовсім інша історія. Ну не кричи, не речи, тебе кормили утром. Так що звертайтесь в лічку, але відправити зможу тільки днів через 8-10. Также і карпові снасті, я думаю, теж зможу зв'язати, якщо буде время, желання і головне натхнення. Якось та й так воно буде. Що ж, всім пока і до зустрічі на воді.